І всім підписки привіт! З вами я, Паша Роблокс, сьогодні будемо грати в такий ось плейс. Клавіатура паркур, поїхали. Ну, якщо точніше, повне названня цієї карти клік клавіатура. Поїхали. Як ви бачите, якщо ми йдемо по... Отут йдемо, то тут, як бачите, є клавіші. Якщо ми, ми по ним йдемо, то тут у них нажимаються як справжні, як справжні клавіатурі. І наша задача пройти ось цей ось паркур. Поїхали. Проходимо, ми вже пройшли. Так. Проходимо. Успів пройти. Дійшов до цього етапу. Достигну, до не достигну. І достигну. А тут достигну. Проходимо. Проходимо. Проходимо цей ось етап. Обережно, обережно, обережно. Проходимо. А зараз мені потрібно бути дуже обережним, тому що бачите ось. Так от, якщо я зараз пару раз ударюсь у цю от штуку, все, мені прийдеться заново проходити. Обережно. Це що, це останній етап? Фух. Я чуть не це, бачите, чуть-чуть цей. Ну, я чуть не ходила заново проходити. Цікаво, я зможу до цієї штуки дойти? Достигнути или, дос... или не достигну і... Да, достигну. Проходимо. Проходимо. Я чуть не впав. А, а як проходити? А, це як драбина. А я тут думаю, як це проходити. Оказується, це як драбина. Так, от треба пройти ось цей ось етап. Так, пройшов. Я майже на фініші. Ну, майже, ще трохи залишилось. Проходимо ось такий ось етап. Обережно. О, все пройшли. Залишилось мені ще трохи пройти. Проходимо.
Так, стаємо на цю платформу. І їдемо. Чуть не впав. А цей етап я не знаю, пройду чи не пройду, бачите ось. Я не знаю, чи я пройду. І я цей етап майже пройшов. Коли я став, то воно під мене це підлога провалилася, я впав. Ну я був майже на фініші. Ну ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться, поставте лайк, якщо вам це відео, звичайно ж, сподобалось. І всім до побачення.